Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». І на його початку коротко про головне. Хвороби помолодшали. Найчастіше вони вражають людей працездатного віку. Майже місяць в районі працює техніка Олександра Гереги на розчистці доріг. П'яний водій – злочинець. Акція під такою назвою проходить на дорогах України. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. У різдвяні свята малі городочани колядують, щедрують, віншують на добро. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. За даними Міністерства охорони здоров'я України, щороку від інсультів та інфарктів в нашій державі помирає близько 400 тисяч людей. Кожних 5 хвилин інсульт вражає українця, кожних 11 через нього помирають. Про це повідомив президент Всеукраїнської громадської організації Українська асоціація боротьби з інсультом професор Микола Поліщук. За його словами, з них понад 30% люди працездатного віку. На Городоччині ситуація теж не радує, та причина не в кількості інфарктів чи інсультів, яка порівняно з минулим роком практично не змінилася, а в тому, що все більше на ці захворювання хворіють особи працездатного віку.
Відділення городоцької кардіології розраховане на 37 ліжкомісць. На сьогодні воно заповнене, оскільки пік серцево-судинних захворювань припадає саме на осінньо-весняний період.
Кількість захворювань інсультом, як правило, виникає в осінньо-весняний період, коли змінюються метеорологічні фактори погоди, перепади тиску, і це все сказується на організм людини. Хворі повинні, які вже відчувають головні болі, головокружіння, отакі неприємні якісь відчуття з головою, повинні звертатися, як правило, до лікаря, які зачасту не звертаються, а цим самим приводять до великої шкоди своєму здоров'ю.
Пацієнт кардіологічного відділення Борис Мартинов якраз і постраждав через те, що вчасно не звернувся по медичну допомогу. 69-річний хворий потрапив у лікарню з діагнозом інсульт. Чоловік зізнається, проблеми із артеріальним тиском були й раніше, та на них не звертав уваги, таблетки приймав нерегулярно. Це призвело до того, що Новий рік чоловік святкував на лікарняному ліжку.
Сразу вызвала жена скорую и привезли меня сюда. И начали лечить.
Як правило, стверджують лікарі, інсульт – це вже наслідок інших хвороб – гіпертонії, цукрового діабету, ожиріння.
На сегодняшний день традиционная медицина знает только 20 или снизилась.
Та завідуючу кардіологічним відділенням найбільше хвилює те, що зараз почастішали інфаркти та інсульти серед осіб працездатного віку.
На данный момент таких случаев 18.
Кардіолог говорить, раніше інсульти в людей віком від 30 до 35 років спостерігалися дуже рідко. Зараз вони значно почастішали.
Часто хворі не відчувають, що у них підвищений тиск, і не звертають уваги. А вже якщо його не лікувати, то от розвиваються такі ускладнення, як інсульт і інфаркт.
Попри те, лікар додає, якщо вже сталося таке захворювання, то його треба лікувати. Головне – вчасно звернутися в лікарню.
Ми маємо дуже величезний арсенал медикаментів і дійсно артеріальної гіпертонії можемо підібрати таке адекватне лікування, що хворі може протягом життя приймати таблетки, вони не дають побічних дії і запобігають розвитку таких грізних захворювань.
І для статистики, в 2011 році з інфарктами поступило 57 людей, з них 14 працездатного віку, з інсультами – 177. В 2012-му, відповідно, 58 людей, 17 працездатного віку та 170. Та якщо раніше середній вік захворювань був 50-55 років, то зараз хвороби помолодшали.
І в Центральну районну лікарню минулої п'ятниці надійшла чергова допомога від депутата Верховної Ради України Олександра Гереги. Паробар'єр та мінеральна вата для утеплення даху корпусу, в якому розміщені кардіологічне, терапевтичне, пологове відділення. Необхідність в утепленні даху виникла через те, що в холодну пору року температура повітря в деяких палатах могла опускатися до 18 градусів за Цельсієм.
Значить, наш корпус працює як лікувальний заклад з 24-го року. Приміщення у нас високе. Для хворих це дуже добре, тому що хворі мають чим дихати. Але разом з тим температурний режим в відділенні не витримується. Якщо температура нормальна для лікування хворих має бути вище 20 градусів, то в нас вона 18 градусів. На коридорі ще прохолодніше, ніж в палатах.
Усього будівельних матеріалів привезли для ремонту 1100 квадратних метрів даху. Їх вартість склала більше 42 тисяч гривень. Найближчими днями роботи по утепленні горища будуть розпочаті. І майже місяць техніка, яку надав народний депутат України Олександр Герега, розчищає місто та район від снігових заметів. Минулого тижня через різке потепління сніг почав танути, та водії грейдерів, бульдозерів і самоскидів не припиняли роботи і цим врятували наше місто від підтоплення.
Щодня техніка працює зранку до пізнього вечора. Водій грейдера відпочиває лише 8 годин на добу. Та до таких умов праці Олексій звик, адже стаж роботи на грейдері у нього вже 25 років і щодня він проїжджає чимало кілометрів.
7 часов завели, а бывает в 21-22 мы его ставим. Проезжаем в зависимости от расстояния, какой снег. Если здоровый снег, то мы можем дорогу бить и километра 3-4, можем 4 часа, можем 5 бить. Это же все зависит от дороги. А если вот это нездоровый снег, то можем и до 60, и до 50 проехать в день.
Через те, що в нашому районі снігу випало чимало, лише у центрі прибирання тривало 5 днів. Із міста вивезли більше 50 машин снігу. Працівники же техніки найбільше скаржаться на водіїв легкових автомобілів, які часто не пропускають транспорт, створюючи затори.
Працюємо Тяжко, тому що скользко, машин багато. Уступаємо, люди не розуміють цього, що їм добро роблять, ставлять де попало.
Щодня кожен самоскид робить по 40-50 ходок, відтак витрачається багато пального.
Бульдозер використовує бульдозера десь в середньому за день 200 літрів солярки, Volvo 70-80 літрів, трактор 70-80 літрів теж солярки використовує за цілий день робочий погрузки снігу.
Разом з тим для нашого міста вивезення снігу відіграло важливу роль. За словами міського голови, в протилежному випадку наслідки могли б бути серйозними.
Якщо б було різке потепління, снігу було дуже багато, багато опадів, і якби різко вода пішла, по-перше, наші ці водоприймальні канали, відводи, вони б не встигали приймати таку кількість води, бо було б, ну, вода пішла би дуже різко, могли бути підтоплення не те, що будинків, і будинків, і земель в районі гірла річки Смотрич.
Разом з тим, зазначив мер міста, завдяки допомозі народного депутата Олександра Гереги цього вдалося уникнути. Відтак він вкотре подякував жителям нашого міста, які під час виборів були одностайними та обрали народним депутатом саме Олександра Герегу.
Із 1 по 16 січня цього року Державтоінспекція нашого району проводить цільові відпрацювання «П'яний водій-злочинець». Мета Державтоінспекції – знизити аварійність та попередити порушення правил дорожнього руху. Як результат, від початку року затримано семеро осіб, які ввели свій автотранспорт в нетверезому стані. За минулий рік складено 146 протоколів по тій же причині. Особливо більша кількість нетверезих водіїв під час свят. Хоча покарання за такі порушення досить дорогі.
Керування в стані алкогольного сп'яніння є грубим порушенням правил дорожнього руху. Та це розуміють не всі водії. Особливо більша кількість нетверезих за кермом під час новорічно-різдвяних свят. При цьому більшість з них заявляють, що вони не вживали оковитої. Аби таким водіям довести причину затримання, державтоінспектори використовують спеціальний прилад для вимірювання рівня алкоголю в повітрі, яке людина видихає. Дозволена доза на екрані алкометру до 0,2 проміле. Якщо цей показник більший, зразу ж протокол. Отут п'яні водії й починають показувати свій характер.
В більшості випадків вони поводяться дуже агресивно, лаються, виражаються нецензурною лайкою в наш адрес.
До найагресивніших інспектори змушені приймати жорсткі міри.
Навіть можемо надіти на них кайдани і завести на медичне освідчення.
Та аби попередити всіх водіїв, працівники ДАІ нагадують, за керування транспортом під градусом передбачене покарання згідно статтею 130 Адміністративного кодексу України.
За керування транспортним засобом, яке передбачає вчинення даного порушення вперше, тобто згідно частини першої, передбачена адміністративна відповідальність У вигляді штрафу в розмірі мінімального 2550 гривень, а також максимального стягнення у вигляді штрафу в розмірі 3400 гривень штрафу. Також передбачено адміністративну відповідальність у вигляді відбуття адміністративного арешту, відбуття громадських робіт.
Якщо ж дане правопорушення протягом року скоєно повторно, в такому випадку можна втратити право керування на термін від 2 до 3 років з оплатним або безоплатним вилученням транспорту.
А з 24 грудня платити за послуги електрозв'язку можна лише у відділеннях будь-якого банку або поштовому. Укртелеком тепер не приймає платежі за телекомунікаційні послуги. Про суму оплати за телефон, радіо або інтернет можна дізнатися за безкоштовним телефонним номером 177 або 014 11. Також детальну інформацію про платежі, які входять в абонплату, можна дізнатися у відділеннях банку, де тричі на місяць відбувається поновлення бази даних. На пошті такої інформації поки що не нададуть. Так можна лише заплатити, якщо вже відома сума абонплати або згідно з рахунком, який отримують абоненти. Роздруківку міжміських розмов, як і раніше, надаватиме відділення Укртелекому, де також можна передати телеграми, факси, здійснити міжміські дзвінки та отримати інші послуги. Із 1 січня 2013 року запроваджений податок на нерухоме майно. Його сплачуватимуть власники об'єктів житлової нерухомості, в тому числі нерезиденти. Відповідно до статті 265 Податкового кодексу України не оподатковується квартира площею до 120 квадратних метрів, житловий будинок площею до 250 квадратних метрів, садовий або дачний будинок, нерухомість, які належать багатодітним або прийомним сім'ям, у яких виховується троє та більше дітей. Ставка податку встановлюється сільською, селищною або міською радою за 1 квадратний метр житлової площі. Якщо житлова площа перевищує згадані вище показники, але не більше для квартир 240 квадратних метрів, а будинків 500 квадратних метрів, ставки податку 1% від розміру мінімальної заробітної плати. У разі перевищення цих показників ставка становитиме 2,7%.
Податок обчислюють органи Державної податкової служби, це мається на увазі з об'єктів житлової нерухомості, які знаходяться у власності фізичних осіб. Та до 1 липня звітного року надсилають платникам податку податкове повідомлення рішення про суму, яку необхідно сплатити, та платіжні реквізити для сплати цього податку.
І що стосується юридичних осіб, то вони самостійно обчислюють суму податку станом на 1 січня звітного року і до лютого цього ж року подають до органу податкової служби декларацію за формою, затвердженою наказом Міністерства фінансів України.
І бурхливі пристрасті навколо проекту телеканалу 1+1 «Голос діти» ще довго триватимуть, адже шоу не залишило байдужим жодну дорослу чи маленьку людину в нашій державі. На жаль, всупереч очікуванням зіркового тренера Світлани Лободи, прогнозам багатьох експертів, городочанка Віка Літвінчук не потрапила до суперфіналу пісенного конкурсу. Але для юної співачки все лише розпочинається, бо Вікторія велика оптимістка і дуже добре розуміє, що шлях до великої сцени тернистий, підступний, складний, а подекуди і жорстокий. І тільки сильна вокально і сильна духом людина зможе яскраво засяяти на пісенному небосхилі своєї держави, Європи та світу. Вже наступного дня після завершення шоу дівчинка приїхала у рідне місто і разом з однолітками пішла колядувати по домівках та організаціях рідного городка, тим самим прославляючи новонародженого Христа і дякуючи Богу за всі його благодіяння. Дівчинка весела, життєрадісна, адже перед нею розкриваються нові перспективи і висоти. Про Віку всі заговорили як про одну із найсильніших юних вокалісток нашої країни. Днями до фіналістки «Голос діти» прийшли керівники міста та району, щоб привітати юну співачку з таким успіхом, бо для усієї городоцької громади Вікторія вже стала переможницею.
Я від імені територіальної громади нашого міста, від себе особисто, від всіх, які тут є, яких немає, наших друзів, хочу тебе привітати з такою твоєю великою подією в твоєму житті, що ти дійшла до таких вершин, що ти своїм чарівним голосом ну, допомагаєш нам жити, даєш нам радість в житті, за те, що ти прославила наше місто на всю Україну.
Хай все, що ти плануєш, мрієш, збудеться. І все буде, повір. Вітаємо тебе і святами, і новорічними, і різдвяними, і все тобі, сонечко, найкращого.
Також привітав Вікторію приватний підприємець Віталій Левицький. Усі разом побажали дівчинці удачі і здоров'я на шляху становлення пісенної кар'єри. Хоча, напевне, найбільше за Вікторію переживали її батьки. Мати Антоніна Адольфівна, яка в усі ці дні була поряд з донькою, батько Сергій Михайлович, який вболівав тут, в рідному місті, і приїздив тільки на прямі ефіри.
Від імені батьків, від імені Вікторії, від імені всієї нашої родини ми хочемо щиро подякувати всім знайомим, незнайомим, родичам, всім нашим простим землякам, вклонитись їм низько за те, що вони нам просто підтримували. Стільки було дзвінків і просто смс-ок писали от тоді вечора, що це ми не згідні, ми всі підтримуємо вас, що ми просто настільки нам було, знаєте, легше.
Сама ж дівчинка насамперед подякувала усім, хто її підтримував, і побажала многая і благая літа своїм землякам.
Я хочу подякувати всім жителям Городка, всім моїм землякам, родичам, близьким, друзям, батькам, моєму тренеру за те, що за таку підтримку, за голосування. Мені надзвичайно приємно, і це мені надавало більше сил.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А наш наступний сюжет про не менш талановитого молодого спортсмена із нашого міста Андрія Вандоляка. Спортом він почав займатися ще будучи у сьомому класі. Сьогодні цей хлопець навчається в Чернівецькому вузі та улюблену справу не покинув і ставши студентом. Щотижня Андрій відвідує тренування, часто приймає участь у різних змаганнях та турнірах. І навіть коли приїжджає до рідного міста, до батьків, не відпочиває.
Йому лише 20, а він уже прийняв участь у більше ніж 30 змаганнях. І в кожному займав лише призові місця. Перше змагання Андрія Вандоляка, чемпіонат Чернівецької області з армреслінгу, звідки він привіз перемогу, запам'ятався спортсмену найбільше.
Це перше змагання, це мандраж. Ніколи не виступав на цих змаганнях, боїшся. Але коли починаєш боротися, чувствуєш себе сильнішим, то, звісно, стає легше.
Розпочалося все зі спортмайданчику на подвір'ї власного будинку, де Андрій з друзями займався спортом. Пізніше вирішив розпочати займатися пауерліфтингом із тренером. Його перший наставник і через роки згадує про хлопця як про дисциплінованого та цілеспрямованого вихованця.
Андрій такий трудящий і трудолюбива молода людина, якого не потрібно казати: роби то, давай роби то, давай роби то. Він все робить по плану і, крім того, ще залишається після тренування, ще щось собі доробляє.
Та після закінчення школи Андрій вирішив все-таки посвятити себе армреслінгу, де досягав більших результатів. Крім того, цей спорт хлопець любив ще зі школи.
Цей спорт досить цікавий. Ще пам'ятаю, в школі ми з хлопцями за партою пережималися на руки, міряли силами.
Вже третій рік Андрій займається армспортом. Сьогодні він тренується по 2 години тричі на тиждень в Чернівцях, де зараз навчається. Коли ж приїжджає на вихідні чи канікули до батьків, теж не пропускає тренувань. Друзі у Городку його за це поважають та вважають сильним суперником. Тепер вже вони у нього багато чому вчаться.
Андрій сильний суперник. Дивлячись на його досягнення, я хотів би бути такий, як він, ну і займатися з ним в подальшому житті.
Найбільше підтримує та допомагає молодому спортсмену його батько. Саме він шукає спонсорів для участі сина у різних турнірах, адже з самого початку заохочував Андрія до спорту, чим зараз дуже пишається.
Ще змалку був такий, хотів займатися цим. Дуже його підтримую і на початку підтримую, і зараз стараюся якнайбільше його підтримувати.
Сьогодні Андрій готується до чемпіонату України. Планує здобути там перше місце, а саме звання майстра спорту України. Та на цьому зупинятися не збирається. Попереду Європа та світ.
І, звичайно, починаючи із 17 століття на Русі під час святок носили по хатах вертепи. Це переносні лялькові театри, в яких розповідали про народження божественного немовляти. Зараз, на щастя, ця чудова традиція відроджується і прикрашає святкування Різдва різдвяними псалмами і колядками. У нашому місті вже другий рік носять вертеп прихожани храму святого Юрія. Цьогоріч до них приєдналися і наші кореспонденти.
Різдвяний дзвіночок традиційно сповіщає: до господарів йдуть колядувати. Ці люди несуть до них чудову новину – народився Спаситель людства.
Рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Обов'язковими персонажами вертепу є ангели, пастухи та три царі, які прийшли поклонитися маленькому Ісусу.
Десь аж зі сходу ідуть три владики княжого роду, золота дари, кадила миро, враз серцем щирим несуть по віру.
Ми, царі, йдемо зі сходу, давно чули від народу, і пророки теж писали, нам Месію предрікали.
Ми заглянули до хати, щоб дорогу розпитати. Бачу тут посланець Бога. Розкажи, котра дорога заведе до Вифлеєму, щоб побачити дитину.
Чули, Бог тут народився, ясно сіном оповився, і свята Мати Марія розцвіла, як та лелія.
Згадують в ці дні і про царя Ірода та його діяння.
Наказ, зроби швидко, в цей же час йди до міста Вифлеєму, убий кожну дитину, швидко, вміло, без мороки, всю малечу до 2 років.
Славний царю, я готовий, бо завжди бажаю крові. Твій наказ, і я вже щиро беруся за лихе діло.
В пеклі тебе давно уже чекає старий Люцифер сатана і плачеться, і лає, що довго так тебе нема. Ха-ха-ха-ха-ха.
Взагалі, вертепна драма складається з двох частин – різдвяної та сатирично-побутової. Друга частина вертепу народна, змінюється в залежності від місцевих умов та історичного періоду. В нашому випадку не обійшлося без кумедних персонажів – євреїв Сари та Вольдемара. Вони розважали господарів, продавали їм свої товари та весело жартували.
Рятуйте, люди, аж духу не стало, а за мною попід гай аж 100 вовків гнало.
Та бо з тобою 100 вовків, та в село почуло.
Ну, може, й не 100, але все точно було.
Ну і 50 диво в нас, де їх стільки взялось?
Сара не знає, що не кажи, бо 10 точно гналось.
Та й 10 не було, а певно один всього.
Нехай один, але ж вовк страшно й одного.
Може, та й не вовк.
А що то ходило? Таке сіре і мале, а хвост як шило.
Люди від таких дійств в захваті і чекають на вертеп з великим нетерпінням.
Це вже другий рік вони нам роблять таке дійство гарне, і завжди приходять діти і вітають нас, засівають нам хати. Так вже гарно діти вітають і Дуже приємно в кожній хаті почути таке дитяче спів і дитяче дійство.
І велика подяка йому, значить, за те, що він відроджує ті іменно традиції, які започатковані були у нас на Галичині і тут, в тому прекрасному Подільському краї.
Самі ж актори, хоча вони ще й зовсім юні, прекрасно виконують свої ролі та запевняють, що зовсім не втомлюються.
Ходимо по городку, ходимо до людей, ну, приносимо їм радість в хату.
Головний організатор дійства, отець Зіновій, радіє тому, як приймають їх люди. Згадує, як він сам ще в шкільному віці щороку приймав участь у таких сценках. Сьогодні ж говорить, ніяких труднощів з організацією різдвяного вертепу не виникло.
Діти, вони завжди радо сприймають щось таке цікаве, нове, незвичайне. Вони з захопленням це роблять і щиро, так по-дитячому, як вміють, гарно прославляють Христа.
Підготували вертеп буквально за тиждень. Як тільки розпочалися канікули, діти зразу ж почали ходити на репетиції. Та за такий короткий час встигли вивчити все – і текст драми, і пісні колядки. Кожен в дійство вкладав частинку своєї душі та серця.
Ісус на ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Усього в дійстві було задіяно більше 10 дітей. Найменшому учаснику вертепу лише 5 років, найстаршому – 16. Та всі вони радіють Різдву і з нетерпінням чекають на це свято, хоча для кожного воно має різне значення.
Для мене це найбільш веселе свято, яке є в цьому році.
Для мене це розвага.
Я хочу дуже дивитися телевізор в той час.
У мене це багато солодощів. Для мене це кінець посту, а що? Починається якраз цей момент, ви розумієте? Це тільки верняк. До речі, гроші давайте за коментарі, ні?
Це радість. Радість.
Весела буваю.
Гарне свято.
Різдво для мене це таке свято, яке повинна святкувати кожна родина. Воно дуже потрібне, бо воно має певний релігійне підґрунтя.
Різдво – це для мене насамперед нагода зібратися в колі рідних і попоїсти довгоочікуваної куті.
На святий вечір завжди має бути на столі кутя і пампушки.
Це вся інформація, яку підготували кореспонденти Городоцького телерадіопрес-центру для вас, шановні телеглядачі. Творча група програми дякує вам за увагу, бажає гарного настрою на вихідні, святкові та наступний робочий тиждень. На все добре, до нових зустрічей.